Всім привіт! Сьогодні покажу, як ми опилюємо полуничку. Прилетів уже джміль. Ось такий джмелик літає в мене в тепличці, опиля полуничку. Там нема. Пішов дощик, і все так гарно зазеленіло. От скільки не поливай, а дощик є дощик. Вилітає мій джмелик із <laughs> другої теплиці і зараз йде в третю. Швидко і якісно. Обов'язково треба відчинити двері, щоб оцей газ з вихлопних труб вийшов. І потім закриємо знову тепличку. Тут квітів набагато більше. І ось так ходимо по рядочках кожного дня, якщо бджоли не вилітають. Тому що все-таки квіточки вже є, а бджілка на них не сідає, тому що ще холодно. Сьогодні в нас знову на вечір обіцяють дощ, тож буду розсипати попіл. Вірніше, не розсипати, а притрушувати полуничку. Ну і те, що змиється, те піде у землю, як добриво. Ну і заодно буде діяти як фунгіцид.
Тут теж починає зеленіти вже полуничка, хоч і пізня посадка, але все одно ягідка тут буде. Залітає бджілка в четверту теплицю. Отшмелював. Особливо хорошо виходить опилять, як джміль сердитий.
Ні, я не сердитий, я добрий зараз.
І ось так зазеленіла полуничка, яка буде копаною. Там, де я розкидала попіл. Думаю, все пішло в пользу, в користь. Бідні бджілки. Викинула на компостну кучу квіти, які мені дарували на 8 березня. Тепер тут бджілки сидять. На пелюстках все-таки квіти, мабуть, пахнуть. У нас на вечір трішки розгодинилося і вилетіли бджілки. Вчора був дощ, а сьогодні я вже висадила тут редисочку під дуги. Бо сьогодні зайшла в магазин після посилок, коли здало. І згадала, що в мене ще редиска не посіяна. Людей вже посходила, а в мене ще не посіяна. Тому ось висадила тут цибульки на перо та себе, не для ринку. І редисочку. Ну і хотіла показати свій невдалий експеримент. Пам'ятаєте, я заносила в кімнату полуничку і потім носилася з нею, як дурень ступою, <laughs> то в теплицю, то в хату.
Було дуже мало світла, звичайно, для неї. І проблема з опиленням, тому що щіточкою так не опилиш, як би опилили бджілки або сквозняк, вітер. Так як ми ось тут, якщо у нас тепло, ми відкриваємо, і тут гуляє вітер, і воно все одно запилюється. Так як і в мене була ремонтантна полуниця, як ви пам'ятаєте, дуже довго була, і навіть під агроволокном ми її, звичайно, відкривали на день, а на ніч закривали. Але ж у день, коли було сонячно, то, звичайно, двері були відчинені. І полуничка росла. І, як пам'ятаєте, була дуже гарна ягода, опилена, все було добре. Зараз покажу. Ось така у мене вже почервоніла ягідка, але вона корьова. Ось, як бачите, вона корьова. Це неналежне опилення. Ну і, звичайно, розмір. <laughs> Це розмір не Альби. Ось так. Хоча, здається, це не Ольба. Ось Ольба. Ось Ольба. Да, оце Ольба. І оце ось Ольба. А це, здається, Сондра у мене. У мене там були трішки перепутані Сондра і Алегро. Вони трішки схожі. То я їх використала для горшечної культури. І ось така полуничка в мене визріла. Їй, звичайно, не вистачає і поживних елементів, і, чесно говоря, я за нею не доглядала, коли в мене почалися вже роботи у теплицях і робота на ґрунті, тим більше відправки, то, звичайно, я вже з нею не займалася. Вона росте, просто росте. Ну, все ж таки, звичайно, приємно, що є для внучки смаколики. Тож, я думаю, вона буде рада, коли приїде.